Вода має бути чистою, тому необхідно встановити якісний фільтр, але без сильної течії. Також слід подбати про компресор і нагрівач, що автоматично підтримуватиме оптимальну температуру. Освітлення не повинно бути надто яскравим. Як і для будь-якої тропічної рибки, щотижня потрібно замінювати приблизно двадцять відсотків води. Найчастіше використовується водопровідна вода, але її необхідно попередньо підготувати, очистити від хлору та важких металів за допомогою спеціального кондиціонера. Рекомендовані параметри води для комфортного життя рибки близько двадцяти п'яти градусів Цельсія, P H не більше семи, та загальна жорсткість води від п'яти до дванадцяти одиниць. Діамантова тетра має спокійний характер, тому чудово уживається з миролюбними видами подібного розміру. Ідеальними сусідами будуть інші тетри, неони, тернеці, дрібні райдужниці, розбори, а також апістограми і гурамі. Без проблем співіснує з сомиками, такими як коридораси і анциструси. Не варто утримувати цю рибку з великими агресивними видами або надто активними сусідами. Наприклад, суматранські барбуси можуть обкушувати плавці тетрам. А також варто пам'ятати, що велика зграя цих рибок може пригнічувати інших більш дрібних видів риб своєю активністю в малому акваріумі.